Вітаю всіх на моєму каналі. Гадаю, це самий універсальний диполь, який можна зробити. Всередині в ньому дві телескопічних антени, які витягуються на довжину, кожна з них по 74 см. Між ними 1 см відстані. З'єднано буде розташовуватися цей диполь у вертикальній площині, тому одна обмотка під'єднана до нижньої, центральна жила до верхньої антени. Значить, ця антена добре підходить від 95 МГц до 470. Через що 95 це FM діапазон уже на транслювання. Для FM приймання можна просто витягнути на всю довжину, це буде 1,5 метра, і цього достатньо. Але для трансляції там потрібні точні заміри. І от якраз від 95 до 108 це FM для транслювання, цей діапазон якраз захвачує, а трошки менше 95 вже не вистачає. Ну, то можна домотати, наприклад, провід. Для таких як ФРС, оце в складеному положенні, вона 29,5 сантиметрів. Це в складеному для ФРС діапазону, якраз це для американських підходить чітко, вже вона готова. Розположення так от тільки робимо, так сказати, вертикальне і тут. Для ПМР по 3 мм з кожної сторони видвинуть, це ПМР. І для ЛПД ще по 5. Ще по 5 мм, тобто з кожної сторони по 8. І буде для ПМР. Для 145, для 145 витягую я на всю, а потім задвигаю крайні, що поменше, потонше. І ось у мене тут помітка є, якщо її видно, над фільком по всьому, по кільцю я зробив таку помітку. І її треба задвинути якраз до цієї помітки. І тут є така помітка, і з цієї сторони також все, процедура ідентична.
Отримуємо 97,5 см. Це якраз підходить на 145. Там уже, якщо точно, є, значить, на Play Market така хороша цікава програмка для визначення по диполю і там інші антени, але Диполь калькулятор називається. Скачуємо з Play Market, можливо, з Apple Store є для iPhone. І там на кожну частоту задається діаметр стержня антени, задається частота, на якій будемо, так сказати, вести трансляцію чи передачу, прийом. І там вказується, яка загальна довжина повинна диполя бути. Ну, там довжина хвилі вказується, яка, в принципі, нам треба довжина цього диполя загальна. Тут в мене під штекер під цю от рацію для використання. Ці рації VHF, UHF і FM для приймання. Значить, так же само під'єднуємо і будь-які з цих частот, наскільки треба, витягуємо і ведемо транслювання. Для радіоприймача, наприклад, от радіоприймач, цю антенну теж можна використовувати, але я зроблю як? Возьму такий от кусок штекера, возьму таке от гніздо, це все діло з'єднається. Ну, це обріжеться, це з'єднається правильно. Оскільки, ну, тут трьохпіновий, нам треба центральна і той, що далі. І тут той, що обмотка піде на цей, що оцей от контакт ближче, і центральний на крайній центральний. І можна під'єднувати до гнізда радіоприймача. При FM прийманні можна витягувати антени на всю довжину, це буде загальна довжина 1,5, як я вже казав. Ну і десь там при подорожуванні, так сказати, на природі вийти, десь можна закріпити на якомусь деревці. І ще головна така от особливість Відносно антени, антена вертикального розташування. І оцей от провід, який відходить, мінімум 50 см, він повинен відходити від антени перпендикулярно. І потім там уже вниз, вверх, куди вбік, неважливо. Але не зразу, так от згинатися не повинен. Оскільки це буде на резонанс антени впливати, і вже буде інше КСВ, інший резонанс, інші, так сказати, показники. Тож, зробити її дуже легко. Всередині цієї антени на пластмаски закріплено стяжками дві ці телескопічних антени і вкинуті таку от поліетиленову трубку із точно поліпропілен. І добре там зафіксовано клеєм. Тож, зробити легко, бажання є, то і робиться. Всім всього найкращого. До нових відео. Ставимо лайки і підписуємося.